Показуйте посвідчення.
Тримайте. Огір Руслан Юрійович, да.
Огір Руслан Юрійович. Так, дійсно до 03.02.25 року.
25-го, да.
Другу сторону покажіть, будь ласка.
Тримайте.
Це посвідчення у вас чи це жетон?
А ой, Боже, це вже 300 питань таких було.
Це не 300, тобто жетон.
Тримайте. Ну ви ж знаєте, що посвідчення, всі питання до ВНП в Житомирській області знаходиться Старий бульвар 7.
А посвідчення є у вас? Це не ні, ви працівник, ви зараз,
Ще які питання? З приводу непосвідчення, ще є якісь питання до мене?
на даний момент. З приводу того, чому порушуєте правила дорожнього руху.
Коли ми фіксуємо.
Так, проблискові маячки не включені, раз.
Коли ми фіксуємо.
Проблискові маячки чому не включені?
Все, я до побачення.
Ви фіскуєте. Ні, ні. Давайте будемо складати на вас постанову, як на водія.
Значить, будь ласка, відійдіть від автомобіля, бо я можу це розцінити як безпеку для себе.
Будемо складати. Я теж можу розцінити це, це є громадське майно, це не ваше.
Все, до побачення.
Розумієте, власність?
Що ви хочете з мене? Ще питання які?
Ви викликайте наряд, щоб складали на вас постанову.
Питання. Викликайте наряд, хай складають постанову. Викликайте наряд. Я маю викликати чи ви?
Шановний, виходьте. Виходьте ви.
Він виходить нікуди не будете. Бо він не буде нікуди виходити.
Чому це він не буде?
Ще питання які?
Я вимагаю, щоб він мені зараз представився, пред'явив посвідчення.
Ви собі вимагайте. Все, до побачення.
Не ви, не до побачення.
Я зупинився для того, щоб зафіксувати правила дорожнього руху, порушення громадянина.
Чому не вімкнені проблискові маячки? Правильно, що ви мали зробити для цього?
Я вам не ви до мене не кричіть, не кричіть.
Зупинитися без порушень правил дорожнього руху.
Ви можете спокійно говорити? Не кричіть, хай у вас руки не.
Тобто вам можна?
Чому у вас трусяться руки? Ви знаходитесь під впливом наркотичних речовин, п'яні чи під речовинами, які зменшують реакцію увагу?
Тобто, а ви заставляєте всіх, щоб всіх. Ні, ви, навірно. Давай, їдемо в лікарню. Їдемо в лікарню.
Я вас питаю.
Їдемо в лікарню.
Ну ви ж якісь схвильовані, руки у вас трусяться.
Їдемо в лікарню. Їдемо в лікарню, кажу. То поїхали на медосвідчення. Чому ти?
Ви до мене дивіться, у вас уже слина з рота летить.
Може, може, ну може.
Ви, будь ласка, до мене не плюйтеся, добре?
Ну може, ну може, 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 може.
Не може, а точно. Все, я вам бажаю здоров'я, всього самого найкращого. Все, викладайте відео, куди ви хочете.
Та й обов'язково, звісно.
Далі буде прийматися рішення відповідними органами, якщо я щось здійснив неправильно.
А чому, а що не, а що правильно здійснив?
Все, все, я вам бажаю здоров'я.
Правильно здійснив, питаю. Май совість.
Звісно, правильно. Все, все, до побачення.
Поняв? Все.